Трансляції. Мене звати Євгеній, я адвокат, і сьогодні я хотів би поговорити з вами про посилення мобілізації. Давайте зараз декілька хвилин, можливо, почекаємо, поки будуть під'єднуватися люди. А поки будемо чекати, поставте декілька лайків, можливо, одразу вже в когось є якісь запитання. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Також хочу сказати, що можете підписатися на мій TikTok, на мій YouTube канал. На TikTok я роблю такі маленькі, як то кажуть, відео, а на YouTube вже роблю більш детальніший огляд законопроектів, змін до законодавства, і там розповідаю вже більш детальніше про різні юридичні моменти, аспекти, а також допомагаю нашим українцям у вирішенні їх юридичних питань. Також, будь ласка, ставте лайки. Один лайк – це 10 вовлічених, і це допоможе в просуванні цієї трансляції. До речі, вовлічених – це неправильно. Напишіть в коментарях, як українською буде. Дуже цікаво буде дізнатися, бо ніяк не можу зараз пригадати, як перекласти це слово. Дякую, що приєднуєтеся. Тож, тим, хто приєднався, хочу сказати, що темою сьогоднішнього відео буде посилення мобілізації. В Україні зареєстрували в Верховній Раді новий законопроект 10449. Про що ж він, чи прийнятий він, чи будуть його і коли голосувати, і коли приймуть, і коли він набере законної сили. Про це все сьогодні більш детальніше поговоримо. Обговоримо законопроект, потім я скажу свої думки стосовно цього, а потім вже зможу відповісти на ваші запитання. Дякую вам за лайки, дякую за коментарі, дякую, що приєднуєтеся. Ну що ж, будемо розпочинати. Законопроект 10449. Про що ж в ньому йде мова? В ньому йде мова про посилення мобілізації. Перш за все, мова піде про електронний кабінет і про необхідність реєстрації в ньому. Зараз можете одразу запитати мене, а що ж з тими людьми, хто, до прикладу, не має ні інтернету, ні телефону, розуміючи, що зараз 21 вік, я не можу виключати таких, значить, подій. Що робити таким людям? Таким людям тоді необхідно буде звертатися безпосередньо до ТЦК. А якщо ж вони не будуть звертатися до ТЦК протягом 60 днів після набрання цим законом законної сили, то до них будуть застосовуватися відповідні заходи.
І оці заходи, зараз хотів би про них більш детальніше зупинитися. Оці заходи якраз щодо боротьби з тими людьми, хто уклоняється від мобілізації, мене турбують найбільше. Всі, мабуть, чули про арешт рахунків, про заборону виїзду. <laughs> Зараз питають мене чоловіки, що значить заборона виїзду, її так і не відміняли для чоловіків з 18 до 60 років. Ні, там додаткові є ще нюансики. Значить, якщо ви не звернетеся до ТЦК, то протягом деякого періоду будуть направлені відносно вас матеріали в суд. І суд буде приймати рішення, чи блокувати ваші рахунки, чи позбавляти вас права керування. Скоріш за все, цю норму не приймуть, але вже позитивний момент, що відбувається вже деякий судовий контроль. Раніше в попередньому законопроекті, який був відкликаний, цього не було. І от одразу, забігаючи наперед, хочу сказати, якщо ця норма буде і проголосована, все ж таки надіюсь на наші суди. Тому що в більшій мірі вони виносять все ж таки справедливі і законні рішення, тому надіюсь, що так буде і надалі. Але надіюсь і на інше, що цю норму в даних формулюваннях, які зараз є вже в цьому законопроекті, не приймуть взагалі, тому що блокування рахунків якось дивно виглядає, тому що якщо ми візьмемо, до прикладу, якихось ФОПів, да, маленьких підприємців, ну це буде повний колапс, да, якщо ми заблокуємо їм рахунки. Знаємо, що не блокуються рахунки там зарплатні, але все ж таки для ведення бізнесу, ну це буде дуже важко. Потім, поки ми будемо їх розблоковувати, все це час, контрагенти чекати не будуть. В цьому законопроекті також стосовно бронювання, стосовно відстрочки. Відстрочка надаватиметься усім особам, які мають інвалідність. До речі, особам, які отримали інвалідність другої, третьої групи після 24 лютого 2022 року, буде переглянуто, тому, будь ласка, готуйтеся і до цього, бо бувають випадки, коли все ж таки зловживають цими питаннями відсрочки, і непоодинокі випадки, коли все ж таки куплялося посвідчення особи з інвалідністю. Ну, я не знаю, як це все буде відбуватися, враховуючи те, що і так зараз МСЕК перегружені, тому що багато військовослужбовців, до речі, звертаються також після поранень для отримання одноразової грошової допомоги і для отримання тож статусу особи з інвалідністю, який дозволить отримати одноразову грошову допомогу. До речі, у кого є проблеми з отриманням грошової допомоги, чи проходженням МСЕК, чи отриманням там статусу УБД, будь ласка, звертайтесь до мене, пишіть мені в особисті, пишіть мені в коментарях, залюбки проконсультую і залюбки допоможу вам у вирішенні ваших питань. Дякую, дякую, що приєднуєтеся. Пишіть, будь ласка, свої запитання. Це дуже важливо. Важливо і не тільки для підтримки мого каналу і взагалі для українського контенту, а й важливо для того, щоб боротися з правовим нігілізмом і для того, щоб знати свої права і вміти правильно ними користуватися. Тому що бувають різні ситуації, особа наче і знає свої права, але вже переходить деяку межу. Тому оця межа буває досить тонкою, як ми знаємо, і зараз всі на взводі. І це не означає, що я не закликаю вас бути такими толерантними до правопорушень ваших прав, але я прошу бути просто більш таким, як би сказати, заспокоєним, бо всі на нервах, і щоб, як то кажуть, відкликати від себе біду. Знаємо і правильно користуємося своїми правами. Що далі по цьому законопроекту цікавого? Значить, я вибачаю, що може просто думка лине вперед, можливо, пропустив якісь коментарі. Не всі бачу коментарі, не на всі реагую, тому, будь ласка, на чий коментар не відповів протягом прямого ефіру, прошу вас, пишіть мені, я обов'язково збережу і для тих, повторюю, хто зараз приєднався, хто не знає, про що ми балакаємо. Ми зараз говоримо саме про посилення мобілізації. Я збережу цей ефір у себе на YouTube-каналі, тому обов'язково підписуйтеся, ставте вподобайку і ставте ваші питання, які вас турбують. І питання, можливо, у вас є не тільки пов'язані з мобілізацією, а з отриманням і статусу там УБД, і у військовослужбовців є, можливо, якісь питання, тому що деякі зараз можуть образитися і подумати, що я якийсь адвокат ухилянтів. Ні, насправді я адвокат для всіх, і я не займаюся ухилянням, я займаюся наданням кваліфікованої правової допомоги. Тому, якщо у вас є питання і не тільки пов'язані з мобілізацією, і з іншими питаннями, звертайтеся, залюбки допоможу вам у вирішенні ваших проблем. Тому, будь ласка, підписуйтесь, пишіть коментарі, запитання, а ми продовжимо далі. А то я не бачу, не знаю, на Ютубі не бачу жодного коментаря. Пишуть мені в Тіктоці, що десь пишуть, мене дивляться, до речі, веду зараз дві трансляції. Не бачу ваших коментарів. Не знаю, як зараз під час прямого ефіру вирішити цю ситуацію. Дивна, дивна ситуація, не бачу жодного коментаря, який залишають мені на Ютубі.
Тому, будь ласка, на Тіктоці, може хтось може мені підсказати, щоб я міг оперативно вирішити цю ситуацію, бо люди дуже мають багато запитань. А зараз, поки у нас невеличка пауза, поставте, будь ласка, декілька лайків, поділіться цією трансляцією, підписуйтеся, щоб нічого не пропустити. А ми будемо рухатися далі. Можливо, у мене появиться відповідь на питання стосовно коментарів на Ютубі. Я не знаю, чому так сталося, звісно. Що ж, стосовно мобілізації і її посилення, також стосовно працівників ДБР, стосовно працівників інших правоохоронних органів, вони теж будуть зніматися і відсутня в них буде відсрочка, тільки буде на 50% від штату розповсюджуватися, і вони теж стануть, як то кажуть, в народі неприкасаємими, і їх теж зможуть мобілізувати до Збройних сил України. Багато із них, до речі, вже перебувають на лінії фронту, тому, <coughs> будь ласка, не спекулюйте, багато хто теж спекулює на цій темі, не слід спекулювати, тому що наші захисники складаються не тільки з воїнів ЗСУ, а й з Нацполіції, з Нацгвардії, і судді деякі, і народні депутати теж воюють зараз за нашу батьківщину. Тому стосовно посилення, так, війна продовжується, потрібно вносити зміни в мобілізацію, в те, в якому вигляді зараз вона проходить, дуже багатьох непокоїть, всім набридлі ці бусики, ці якісь, значить, блокпости, тому воно буде переходити в електронну форму. Я, звісно, не погоджуюся з деякими нормами цього законопроекту і одразу хочу сказати, щоб ви не вірили всім тим фейкам, які зараз розповсюджуються, тому що його тільки зареєстрували, він ще не проголосований навіть в першому читанні. Будуть багато вноситися змін, правок, а вкиди вже почалися. Не дайте собою маніпулювати, тому я спеціально знімаю ці відео, роблю ці трансляції, можете дивитися, до речі, на Ютубі у мене є відео стосовно законопроекту про спрощення отримання статусу УБД і про електронний реєстр оберіг. Тому, будь ласка, дивіться також це відео, коментуйте, задавайте запитання. Що ж стосовно законопроекту 10449, будуть також призивати до війська осіб, які мають судимість або у яких судимість з іспитовим сроком в народі, условка, значить, але тільки за їх згодою вони теж можуть бути мобілізовані, так як і особи з інвалідністю. Мобілізація буде для них, в тому числі для осіб з третьою групою, відбуватися за їх згодою. Тому, будь ласка, особи, які мають інвалідності, бували непоодинокі випадки, до мене зверталися також військовослужбовці, які мали інвалідність, у них зараз немає можливості звернутися за інвалідністю, якщо вони мають статус обмежено придатних. Тому, будь ласка, майте це на увазі. Я, до речі, надійшов коментар на Ютубі, мабуть, просто заглючило, хлопець на війні, йому треба ваша консультація. Будь ласка, напишіть мені в особисті в TikTok, підпишіться на мене, залиште коментар під цим відео, як я вже казав, я відповім на всі ваші питання і залюбки допоможу. А моя більш детальніша інформація, в тому числі мобільний телефон, моя поштова адреса, знаходяться в описі в Тіктоці в шапці профілю, а на Ютубі в описі до мого Ютуб каналу. Тому, будь ласка, не соромтеся, звертайтеся. Якщо буде консультація незначна, то і гроші я з вас брати не буду. Тобто за 3-4 хвилини розмови з вами, ну, я з вас не буду брати гроші. Але якщо потребуєте більш детальнішого правового висновку чи там зустрічі, то тоді вже будемо з вами домовлятися окремо. Що ж, стосовно законопроекту повертаємося 10449. Його, нагадаю, в десяте, щоб ви не хвилювалися, ще не прийняли. Який він матиме остаточний вигляд, також ще невідомо. Багато вже спекуляцій, люди вже знімають гроші зі своїх рахунків, тому що бояться якихось арештів, видаляють Дію, видаляють свої акаунти, хтось приходить на кнопочний телефон. Я розумію, що всі занепокоєні, але цей законопроект ще не прийнято. І зараз я хочу поділитися своїми думками. От зараз ми вже з вами розмовляли стосовно осіб, які є особами з інвалідністю, то, будь ласка, я знаю, що серед вас є люди, які хочуть піти, які вже служать, але якщо ви не маєте задовільного здоров'я, то, будь ласка, зверніть на це увагу, тому що в умовах бойових ви будете мати ще більше навантаження, тому, будь ласка, звертайте на це увагу, і ви можете там ще більше підірвати своє здоров'я і ще й наразити на небезпеку своїх побратимів. Я розумію, що ви хочете долучитися, якось допомогти, але, можливо, якщо маєте інвалідність, все ж таки не йдіть до війська, бо багато людей в перші фази активних бойових дій пішли і тим самим якби допомогли нашій державі і захистили нас від агресора, але тим самим своє здоров'я трошки занепастили.
Стосовно інших моментів, на які я хотів звернути увагу і висловити свою думку, я все ж таки сторонник того, щоб не посилювати мобілізацію, а покращувати те, що є зараз. Особливо це стосується діючих військовослужбовців і захисту їх прав. Тому що бувають непоодинокі випадки, коли вони потрапляють після поранення в медичні заклади, а військова частина не знає, що сталося з їхніми військовослужбовцями після поранення, бо їх перевозять в госпіталі в інших районах. Губиться зв'язок. Тому я би в цій стороні покращив все ж таки комунікацію між, значить, Міністерством оборони і Міністерством охорони здоров'я. Тому що припиняється автоматично потім виплата всіх грошових сум, які передбачені військовослужбовцю до поранення. А це, ви маєте розуміти, додаткові гроші, яких позбавлена ця людина і які вона витратила додатково на своє лікування. Потім вона має або звертатися за безоплатною правовою допомогою, або наймати професійного юриста-адвоката, витрачати свій додатковий час і гроші. Це все відволікає в тому числі і військові частини, їх працівників, які мають відповідати на це все. Тому законодавець має звернути на це свою увагу. Так само, як і звернути увагу на бюрократію, в якій зараз перебувають наші Збройні сили. От уявіть собі ситуацію, командир знаходиться, значить, на передовій разом зі своїми бійцями, вони, значить, приймають бій, а після цього бою йому потрібно заповнити там до 22 журналів. Ну це просто нонсенс якийсь, ви розумієте? Мені взагалі, ну, я вже не говорю про те, що треба списувати кожен патрон за кожен бронежилет. Так, є матеріально відповідальні особи, майно речове має бути збережено, але ми ж маємо розуміти, що реалії такі, що війська агресора переважають нас, в тому числі і, значить, і в дронах, і у всьому. Ну як в таких умовах можна забезпечити ведення якихось ще журналів? Законодавець, звертаюсь до тебе особисто. Можливо, ви не дивитеся зараз мене представники законодавчої влади безпосередньо, але, можливо, дивляться ті, хто можуть їм передати цю інформацію. Зверніть на це увагу. Я також думаю, що звернуся з відповідними петиціями, тому що це питання турбує не тільки мене, а й багатьох. Я вже не говорю про наших військовослужбовців, як їм там важко. А дядько отримав поранення в руку, зараз вдома, його знов призовуть. Ну, потрібно розділяти. Дуже гарне питання, дякую вам за це запитання. Його призовуть. Ну, зараз він, я так розумію, перебуває на лікуванні, яке може продовжити до 4 місяців. Потім, по ітогу цього лікування, він має пройти ВЛК. І ВЛК має встановити ступінь поранення, ступінь втрати працездатності, здоров'я і, відповідно до наказу 402 винести відповідну постанову. І його можуть визнати або придатним, або обмежено придатним. Тому Яке в нього поранення, плюс-мінус можна було б вас проконсультувати і сказати, на що він може розраховувати. Але кожен випадок є індивідуальним. І, до речі, хочу сказати, що моя трансляція, як і всі мої відео, до речі, просто забувся, бо дуже, значить, був на емоціях, бо багато інформації, готувався. Не все, можливо, вдасться нам сьогодні обговорити, тому будемо додатково виходити в ефір, тому, будь ласка, пишіть коментарі. Значить, відповісте на питання мобілізація жінок. Так, в тій чи іншій мірі це питання також піднімається в законі 449. Зараз жінкам не забороняється виїзд за кордон, але є перелік спеціальностей, відповідно до яких вони мають стати на облік. Більш детальніше пропрацюю це запитання і, можливо, в наступній вже трансляції вийду вже з цим питанням, тому що також зараз багато жінок занепокоєні цим, тому що деякі жінки живуть на декілька країн, залишають своїх дітей, до прикладу, своїх батьків, осіб літнього віку, повертаються до своїх чоловіків і знову повертаються потім за кордон. І зараз вони теж занепокоєні, тому що думають, що їм можуть заблокувати виїзд. Але насправді цієї заборони зараз немає. Так, зараз ще хотів сказати з приводу поранень. Дуже актуальне запитання і дуже мене теж турбує. Тому, будь ласка, якщо отримали поранення, якщо у вас змога сконтактувати зі своїм безпосереднім командиром, якщо є можливість отримати довідку, якщо ви перебуваєте, до прикладу, в цивільному госпіталі, відправляйте одразу копії своїх завірених документів в частину, щоб вони знали, де ви перебуваєте, щоб вас не виводили поза штат, щоб вам не припиняли нарахування вашого грошового забезпечення. Це дуже важливо. Тому я, значить, кажу за те, що мобілізацію, звісно, люди втомлені. До речі, в цьому законопроекті піднімається питання демобілізації військовослужбовців, і там говориться про срок 36 місяців після їх мобілізації. Я вважаю, що цей срок треба дещо зменшити, тому що, ну, все ж таки, ви розумієте, в яких умовах зараз перебувають наші військовослужбовці. Їм дуже важко. Тому я також хочу ще сказати, що треба дивитися в сторону психологічної адаптації, психологічної реабілітації. Це дуже важливо. Не вистачає спеціалістів відповідної категорії. І коли людина навіть повертається з фронту у відпустку або взагалі звільняється там по причині поранення чи по сімейним обставинам, вона зачасту може залишитися сам на сам зі своїми проблемами. І той негативний досвід, пережитий на фронті, він може потім аукнутися. Тому, будь ласка, теж треба це питання нам вирішувати. Я думаю, що це одне із найактуальніших також питань, щоб люди потім не дивилися в сторону алкогольних напоїв, наркотичних речовин, а отримали кваліфіковану не тільки правову, а й психологічну допомогу. Тому багато є нюансів. Будемо, значить, далі з вами продовжувати вести трансляції, записувати відео, відповідати на ваші запитання. І наприкінці, у зв'язку з цим, хочу попросити вас в десяте, підписуйтеся, ставте вподобайки. Якщо є запитання, на які я не відповів, пишіть, будь ласка, їх в коментарях. Це дуже важливо, і я залюбки відповім на кожне ваше запитання. Підтримую, дядько почав пити. Дуже шкода, є багато платформ. Зверніться на гарячу лінію Міністерства оборони, там є багато волонтерських також організацій надають допомогу, волонтери, значить, психологи допомогу. Дуже шкода, що так сталося. Головне, не визивайте, як мені здається, в нього чувство, значить, провини. Він не винен, що так сталося, хоч вас це і бентежить, і вас турбує це, але не говоріть з ним на воєнні теми і зверніться, будь ласка, за допомогою до спеціалістів. Вони роз'яснять вам, як поводити себе з такими випадками і в таких ситуаціях. Тому дякую, що були зі мною на ефірі. Можливо, відповів не на всі запитання, але, можливо, підняв дуже цікаві думки в вашій голові, і у вас теж зародилися якісь гарні ініціативи. Звертайтеся на урядові гарячі лінії, звертайтеся. Добре, дякую. І вам дякую за ваш коментар. Дякую, що підписуєтеся. Дякую, що військовослужбовці бороните нашу Україну. І всім мирного неба, бережімо себе, а перемога прийде. Тримаємося. До побачення.